Вітаю, панове. Розглянемо таку проблему. При натисненні кнопки "Пуск" на системному блоці комп'ютер запускає кулер, потім вимикається відразу. А от два рази так проблема. Якщо тримати кнопку натисненою, то комп'ютер запускається повністю. Яка причина, діагностика, пошук несправності та ремонт. Попробуємо розібратися. Описана проблема: кулер здригається, запускається, відразу зупиняється, але працює, якщо тримати кнопку, найчастіше вказує на западання, несправність кнопки живлення Power Switch або несправність блоку живлення БЖ, який не може підтримувати стабільну напругу на старті. Причини несправності. Механічна несправність кнопки. Кнопка не фіксується у відпущеному стані, западає або замикання стається лише при фізичному тиску. Блок живлення БЖ втомлені. Конденсатори в БЖ не видають необхідну потужність 12 вольт 5 вольт у перший момент або спрацьовує захист. Захист тут спрацьовує. Материнська плата. Проблема з ланцюгами живлення, конденсатори MOSFET і погана контактна група. Контакти на материнській платі from pin окислитися або погано приєднання. Діагностика пошкодження несправності покроково. Тест кнопки. Найімовірніша причина: зніміть бічну кришку ПК, знайдіть роз'єм Power Switch на материнській платі, зазвичай нижній правий кут, і від'єднайте його. Спробуйте запустити комп'ютер, акуратно замкнувши контакти ПВ на платі викруткою. Якщо запустився нормально, кнопка несправна, треба розбирати передню панель корпусу, чистити або міняти кнопку. Перевірка блоку живлення. Якщо є можливість, підключіть інший гарантований робочий блок живлення. Мінімальна конфігурація. Відключіть усе зайве, відеокарту, якщо є вбудовано, жорсткий диск, SSD, DVD-привід. Залиште лише одну планку оперативної пам'яті та кулер процесора. Скидання BIOS MOS. Вийміть батарейку CR2032 з материнської плати на 5-10 хвилин, відключивши ПК від розетки. Перевірка кулера процесора. Переконайтеся, що кулер підключений до роз'єму CPU Fan і вільно обертається. Ремонт. Западання кнопки. Розібрати передню панель корпусу, очистити механізм кнопки спиртом. Якщо не допомагає, замінити мікроперемикач або підключити кнопку Reset замість кнопки Power. Блок живлення, заміна БЖ або ремонт, заміна конденсаторів. Материнська плата. Якщо виявлено здуті конденсатори, необхідна їх заміна в сервісному центрі або самостійно. Якщо комп'ютер вмикається, коли ви тримаєте кнопку, це підтверджує, що контакти кнопки не замикаються надійно самостійно, тому діагностику слід починати саме з перевірки кнопки живлення та її підключення до материнської плати.
Ця ситуація вказує на те, що комп'ютер не вистачає короткого імпульсу для фіксації сигналу запуску, або система захисту блоку живлення БЖ чи материнської плати вважає стан системи нестабільним в момент старту. Ось покрокова діагностика та можливі причини. Проблема з кнопкою живлення Power Switch. Найчастіша причина – механічний знос або окислення контактів самої кнопки на корпусі. Вона має працювати як замикач. Ви натиснули, контакт замкнулися, пішов сигнал на старт, якщо контакт поганий, материнська плата не встигає підхопити сигнал. Як перевірити? Знайдіть на материнській платі роз'єм PWSV або PowerSV, від'єднайте дроти, що йдуть від передньої панелі на корпус, і обережно замкніть ці два штирі викруткою на 1 секунду. Результат: якщо комп'ютер запустився нормально, винна кнопка корпусу, її потрібно замінити або підключити замість неї кнопку Reset. Вона ідентична за принципом дії. Несправність блоку живлення. Блок живлення повинен видати сигнал Power Good плюс 5 вольт, який повідомляє материнській платі, що напруга стабільні та можна запускати процесор. Якщо конденсатори в БЖ підсухли або здулися, напруга піднімається занадто повільно і плата скидає старт, якщо не тримати кнопку примусово. Тобто поміняв на конденсаторі, конденсатор слабі. Як перевірити? Візуально гляньте конденсатор всередині БЖ через решітку на предмет здуття — найкращий спосіб тимчасово підключити інший завідомо робочий блок живлення. Проблеми з CMOS батарейкою. Якщо батарейки на материнській платі розряджена, налаштування BIOS може скидатися, що іноді призводить до помилки ініціалізації при першому імпульсі струму. Ремонт. Замініть батарейку типу CR2032 на нову. Коротке замикання або перевантаження. Іноді комп'ютери вимикаються відразу через спрацювання захисту від короткого замикання в USB-портах або інших компонентах. Коли ви тримаєте кнопку і фактично ігноруєте первинний сигнал про помилку. Діагностика. Від'єднати всі зайві пристрої, принтера, флешки, веб-камери та спробуйте запустити ПК лише з монітором та клавіатурою. План дії, алгоритм пошуку. Спробуйте запуск викруткою, дивіться, це виключить або підтвердить поломку кнопки. Скиньте BIOS, прийнявши батарейки 5-10 хвилин при вимкненні з розетки ПК. Перевірте блок живлення, якщо є можливість, підкиньте інший БЖ, це наймовірніший залізний винуватець. Огляньте материнську плату на наявність дутих конденсату, особливо біля процесора. Чи пробували ви вже запустити комп'ютер без кнопки, замикаючи контакти безпосередньо на материнській платі? Ну, це вже питає в нас. Якщо то тоді там другі варіанти. Ну і давайте розглянемо, що ще пишуть. Вступ. Чому це найстрашніший симптом для користувача? Комп'ютер запускає. Мабуть, немає нічого гіршого для користувача ПК, ніж ситуація, коли комп'ютер зовсім не подає ознак життя. Ви натискаєте кнопку живлення, а у відповідь тиша. Або кулер крутиться, але на моніторі чорний екран. Для багатьох це звучить як вирок, проте насправді причини можуть бути різними. Від банального заструмлення до серйозної несправності материнської плати. Ми розглянемо. Ми.
Розглянемо найтиповіші симптоми, причини та рішення, які допоможуть зрозуміти, що відбувається з вашим ПК. Типові симптоми. Комп'ютер не реагує на кнопку живлення, немає жодного зв'язку, світлодіоди не загораються. Найчастіша причина в блоці живлення або кабелі. Кулери запускаються, але екран чорний. Система ніби працює, але зображення немає. Може бути несправна відеокарта або ОЗП. Чути сигнал BIOS. Короткі чи довгі піки сигналізують про проблеми з залізом. Наприклад, один довгий, два коротких. Часто означає проблеми з відеокартою. Ноутбук вмикається і відразу вимикається. Може бути несправна батарея або перегрів. Основні причини. Проблема з блоком живлення БЖ. Найчастіша причина, особливо якщо ПК зовсім не реагує. Перепади напруги, перегрів чи старість БЖ призводять до поломки. Поломка кнопки живлення. У системі блока часто запускається або відходить контакт кнопки. Несправність оперативної пам'яті RAM. Якщо ОЗП не працює, комп'ютер не зможе стартувати. Відеокарта GPU. Відсутність сигналу на монітор часто вказує на проблеми з відеокартою. Материнська плата. Якщо згорів контролер живлення, ПК взагалі не включається. Збої BIOS UEFI. Некоректні налаштування або пошкоджена прошивка може завадити запуску. Рішення по кроку. Перевірте розетку на кабелі, переконайтеся, що ПК підключений до робочої розетки. Замініть кабель живлення, іноді причина саме в ньому. Якщо у вас мережі фільтр або UPS, перевірте їхню справність. Скидання BIOS. Вимкніть ПК, від'єднайте від мережі, вимкніть батарейку CMOS на 5-10 хвилин. Вставте назад і спробуйте ввімкнути. Перевірте оперативну пам'ять. Вийміть планки ОЗП та вставте назад. Якщо є кілька, спробуйте запуски з кожного окремо. Почистіть контактний ластиком. Перевірте відеокарту. Якщо у вас дискретна карта, спробуйте з ПК з інтегрованої графіки. Переконайтеся, що кабель HDMI DP підключений саме до відеокарти або материнської плати, залежно від використання. Діагностика блоку живлення. Спробуйте підключити інший блок, якщо є можливість. Якщо кулер обертається, але система не стартує, БЖ може видавати непотрібну напругу. Да, у сервісних центрах для цього використовуються тестери. Додаткові методи. Тест комплектуючих на іншому ПК, якщо є можливість перевірити оперативну пам'ять, відеокарту або блок живлення на іншому комп'ютері. Це дозволяє швидко виключити справні компоненти та знайти винуватця. Використовуйте посткарти. Посткарта – це спеціальний діагностичний пристрій, який встановлюється в слот PC. Вона відображає коди помилок BIOS і допомагає зрозуміти, на якому етапі зависає система. Використовуйте в сервісних центрах, але ентузіасти також застосовують її для діагностики. Типові помилки користувачів ігнорують запах гару з корпусу, це може бути коротке замикання або перегрів. Підключають ПК до сумнівних подовжувачів або захисту.
Продовжують натиснути кнопку десятки разів замість діагностики, встановлюють відповідні блоки живлення низької якості, розбирають комп'ютер без антистатичного захисту, що може пошкодити компоненти, як запобігти проблемам у майбутньому, використовуйте стабілізатор або УПС, регулярно чистіть комп'ютер від пилу, перевіряйте стан кабелів і розеток, використовуйте блок живлення з запасом потужності 20 разів більший від потреби і не експериментуйте з BIOS, якщо не впевненість у налаштуваннях і не знаєте, як вони. Дякую за увагу.